Автобуси поїдуть до Великої Коренихи.
Ми вже повністю прорахували маршрут.
Миколаївпастранс готується до відкриття нового напрямку. Миколаївщина втрачає урожай.
То ситуація погана, важко бізнесу.
Віталій Кім про ситуацію в агросекторі, наслідки обстрілу та стан робіт на новому водогоні. Броньованою автівкою на великій швидкості.
Давайте швидше. Все забрали з собою.
Херсонські надзвичайники показали евакуацію цивільних під обстрілами. Середа, 6 серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Учора, 5 серпня, ворог атакував FPV-дроном місто Очаків та вдарив з артилерії по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Там пошкоджено приватний будинок і загорілася суха трава та пожнивні залишки. Вогнеборці ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню. В обох випадках обійшлося без постраждалих, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється про збиття над Миколаївщиною двох ворожих шахедів у ніч проти 6 серпня. Миколаївщина продовжує горіти. Протягом минулої доби вогнеборці загасили 31 пожежу на відкритих територіях, ще 4 в житловому секторі. У селищі Мартинівське Вознесенського району зайнявся гараж приватного домоволодіння. Згоріли мотоцикл, домашні речі, перекриття та покрівля. За межами населених пунктів погоріли очерет, суха трава, чагарники в усіх районах області на загальній площі більше 27 гектарів. Пожежі ліквідували підрозділи ДСНС Миколаївщини, загони місцевої пожежної охорони та техніка фермерів. У Херсоні рятувальники продовжують евакуацію цивільного населення з мікрорайону Корабел. Нагадаємо, ситуація там особливо загострилася в кінці минулого тижня, коли ворожі авіаудари серйозно пошкодили міст, що зв'язує його з усім містом. Херсонські надзвичайники показали, як вони виводять з-під обстрілів мирних жителів і допомагають їм перевести речі першої необхідності. Далі без коментарів.
Доброго дня. Давайте швидше.
Так, ні-ні-ні, я до тебе щас.
Все забрали з собою.
Та такі молоденькі мої діточки. Ну, не робочки. Господи. За вас буду молитися. Дай Бог вам здоров'я, мої ріднесі.
Перед судом постануть троє одеситів – двоє молодих чоловіків та жінка, які на замовлення російських спецслужб палили об'єкти Укрзалізниці. На початку 2025 року одному з фігурантів через месенджер росіяни запропонували гроші за підпали залізничних об'єктів для дестабілізації руху поїздів. Він погодився та залучив ще двох спільників. На момент затримання зловмисники встигли підпалити три релейні шафи на перегоні між станціями «Одеса-Східна» та «Одеса-Сортувальна». Тепер їм світить до 15 років в'язниці з конфіскацією майна.
СБУ затримала у Миколаєві ще одного російського інформатора. Ним виявився 45-річний місцевий житель, який коригував ракетно-дронові атаки РФ по місту. Щоб виявити і передати окупантам координати цілей, фігурант відслідковував місця зосередження українських військ. Під час обшуків у затриманого вилучено докази його підривної діяльності на користь країни-агресора.
Слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про розташування та переміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
5 тисяч доларів за сумнівну допомогу у переоформленні інвалідності. Нацполіція викрила організаторку нелегального бізнесу. Потерпілою стала мешканка Київщини, яка внаслідок обстрілів отримала другу групу інвалідності. Пізніше лікарі змінили її на третю. Щоб повернути попередній медичний висновок, жінка вирішила знову переоформити відповідні документи. Фігурантка запропонувала їй за гроші допомогти зі встановленням групи. Зловмисницю затримали після отримання грошей, які вона нібито мала передати членам експертної комісії. Тепер їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Травмувалися четверо людей, а один із водіїв зник. У Миколаєві поліцейські встановлюють обставини автопригоди, яка сталася вчора, 5 серпня, близько 7 вечора на вулиці Євгенія Логінова. За попередньою інформацією, водій автомобілю БМВ допустив зіткнення із Рено Логан, який виїздив з майданчику для паркування. Після чого БМВ виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Унаслідок автопригоди водій та троє пасажирів Рено зазнали травмувань та були доставлені до лікарні, а водій БМВ з місця пригоди втік. Станом на ранок його розшукувала поліція. Розпочато кримінальне провадження. Автобуси Миколаївпастрансу вже у серпні мають запрацювати на маршруті, що пов'яже середмістя Миколаєва з Великою Коренихою. Наразі тривають відповідні узгодження. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив директор комунального підприємства Дмитро Тесленко. Далі пряма мова.
Ми вже повністю прорахували маршрут, з зупинками проїхали, обкатали, скажімо так, його. Сформулювали пропозицію щодо маршруту, який буде курсувати з Великої Коренихи до торгового центру «Портал». Він буде проходити через важливі соціальні об'єкти, лікарні, та, вважаю, буде дуже корисним для нашого міста. І ще в червні, на початку червня 2025 року, на ім'я заступника міського голови ми звернулися з листом щодо розгляду цього маршруту. На теперішній час очікуємо.
Попри серйозні втрати бізнесу у перші роки повномасштабного вторгнення, ситуація на Миколаївщині суттєво покращується. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо». Область наразі посідає перше місце в Україні за темпами повернення та відкриття підприємств. Ось що сказав з цього приводу очільник області.
Протягом 24-25 навпаки Миколаївщина номер 1 по показникам відновлення бізнесу та відкриття нового та повернення старого. У нас потужними темпами повертаються підприємства та відкриваються, в тому числі завдяки партнерам, нові. І бізнес відновлюється зараз максимально швидко. Ми працюємо і над великими проєктами, які будуть реалізовані відразу після нашої перемоги. Але на загал у нас є перевиконання бюджету порівняно з минулим роком. Це не ще 21 рік, але це вже набагато краще, ніж було минулого року. Тому ми продовжуємо нарощувати роботу з бізнесом для того, щоб створювати умови і відновлювати їх, тому що вони платять податки, за які ми всі живемо і працюємо.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. В Одесі поліція та СБУ викрили схеми ухилення від мобілізації. До них були причетні медики, посадовець ТЦК та їхні посередники. Останніми виступали двоє місцевих жителів. Вони забезпечували клієнтів травматологові приватної клініки. Лікар проводив фіктивні операції на колінних суглобах військовозобов'язаним чоловікам. Вартість послуги починалась від 4 тисяч доларів. Також правоохоронці викрили схему збуту фіктивних повісток. Посадовець одного з одеських ТЦК разом зі спільником продавали підроблені документи за 15 тисяч гривень. Така повістка дозволяла чоловікам мобілізаційного віку пересуватися Україною впродовж місяця. Наразі всім п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру. У поточному році Миколаївщина вже втратила весь урожай кукурудзи, а це близько 400 тисяч гектарів. І взагалі ситуація, яка склалася в аграрному секторі регіону, є надзвичайно складною. Про це, а також про наслідки ракетного удару по Корабельному району та водопостачання в обласному центрі розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Подробиці в сюжеті.
Миколаївщина вже другий рік поспіль потерпає від тривалої посухи. Цього року це призвело до серйозних втрат урожаю, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телеканалу «Еспресо».
Ми втратили всю кукурузу.
Буде, ну, приблизно, мабуть, 400 тисяч гектар. І там під майже половину соняшника, що було основною такою культурою, яка нам була дуже потрібна. На загал посуха – це вже другий рік, і це така біда-біда. До того продовжується спека на Миколаївщині, на півдні України.
Обласна адміністрація вже звернулася до уряду по допомогу. Нещодавно в регіоні побував міністр економіки, довкілля та сільського господарства України.
Зараз з керівником ОТБ ми розмовляли щодо можливості пропуску фур саме зернових в комендантську годину для того, щоб їм полегшити життя. Зараз будемо пропрацьовувати на Раді оборони, щоб це було можливо. На загал ситуація вкрай важка. Ми зверталися для того, щоб держава нам допомогла. Був у нас міністр економіки і об'єднано з аграрною політикою та екологією, і по цим питанням ми пропрацьовували. Тобто ситуація погана, важко бізнесу, але будемо виходити з цієї ситуації.
Також Віталій Кім прокоментував наслідки ракетного удару по Корабельному району, який стався у суботу ввечері. За його словами, внаслідок атаки зруйновано 3 приватні будинки, ще понад 20 пошкоджено, а також постраждали 12 багатоповерхівок.
7 поранених було на суботу, ще троє звернулися наступного дня, загалом четверо, загалом 11 було поранених, але двоє лише залишилися середньої тяжкості, залишилися в лікарні. Всі інші отримують допомогу амбулаторно. Що чесно, я розмовляв з поліцейськими, вони діставали із МЧС, діставали з-під завалів людей цих зруйнованих будинків, дістали 4 людини, і в них легкі поранення там, ну не у всіх важкі. Не знаю, диво, що ніхто не загинув через такий зухвалий удар просто по житловому кварталу міста.
Крім того, начальник ОВА поінформував про стан водопостачання в місті. Попри окремі аварійні випадки, вода в кранах миколаївців є, а будівництво нового водогону триває.
У нас було відключення на одну добу, переключався водоканал, це технічні роботи, переключення мережі. І була одна аварія, коли фонтан бив там на всю вулицю. Тобто це нештатні ситуації, загалом у нас стабільне водопостачання, хоч і низької на зараз якості, але закінчується будівництво водогону, і найближчим часом, ну скажімо так, про це буде відомо більш точно, тому що зараз закінчуються основні роботи і пусконалагоджувальні роботи ведуться.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі традиційно про спорт. Вихованець Миколаївської школи стрибків у воду Олексій Середа став віце-чемпіоном світу. У Сінгапурі розіграли нагороди у чоловічих стрибках у воду з 10-метрової вишки на світовій першості з водних видів спорту.
Україну у фіналі змагань представляв Олексій Середа. За підсумками шести стрибків він став срібним призером. Для 19-річного спортсмена це друга поспіль особиста нагорода такого рівня. У 2024 році він здобув бронзу. Загалом на рахунку Олексія 5 нагород на рівні чемпіонатів світу – 3 срібла та 2 бронзи. Зазначимо, що ця медаль стала єдиною на турнірі у Сінгапурі для національної збірної нашої країни. Тож вітаємо Олексія з цією нагородою. А тепер про погоду цього четверга, 7 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 22 до 33 градусів. Вітер північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 25%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.